Вітаю! Я Ірина Ан, керівник практики цивільного і господарського права юридичної компанії «Приходько та партнери». В якості адвоката з медичного права я часто стикаюсь з цілою низкою питань організації та надання якісної медичної допомоги в Україні. Чи помічали ви, що пацієнти і медичні працівники юридично не захищені? Сучасна українська система охорони здоров'я та законодавча база недосконалі та лише починають розвиватися. Через це ускладнене регулювання не тільки функціонування медицини, а й вирішення критичних ситуацій. Наша команда має значний досвід роботи з клієнтами у сфері медичного права. Ми здійснюємо захист пацієнтів щодо неякісного надання медичних послуг, ведемо перемовини з клініками та лікарями для досудового врегулювання конфліктних ситуацій, ініціюємо перевірки недобросовісних лікарів у разі виявлення халатності в роботі спеціалістів. Маючи досвід у тому, де саме можуть виникнути проблемні ситуації з пацієнтами, ми також консультуємо і налагоджуємо юридичну сторону роботи лікарів і клінік, включаючи отримання медичних ліцензій, налагодження системи обов'язкового документообігу, узгодження переліку необхідних документів для клініки. У нас ви отримаєте професійну команду, яка завжди готова відповісти на ваші питання та допомогти вирішити будь-які правові виклики. Зв'яжіться з нами сьогодні, і ми допоможемо вам у захисті ваших прав у сфері медицини. Ласкаво просимо у «Приходько та партнери».